Друга частина відео про планування. Тут я розповім, як я планую своє життя, що я для цього використовую, які інструменти та які в цьому є плюси та мінуси. Отже, ви на екрані побачите зараз мій Notion. Скажімо так, тут показані мої найбільші цілі. Я зробила копію свого документу, тому що маю якісь свої особисті дуже моменти, які не хотіла показувати на общий загал. Тут залишила лише те, що можна. Першим у мене йде моя картинка візуалізації. Коли я відчула, що я щось вже не потребую, або я вже це виконала, я можу собі її поміняти. Наприклад, до цього у мене стояла картинка 2 роки. Я зрозуміла, що я з неї виросла, що те, що там було, воно частково збулось, частково перестало бути для мене необхідним, тому я зробила собі ось таку новеньку. Я думаю, що ви і самі бачите, на що у мене упор. Потім, що я тут маю? Це мій календарик. Тут можуть відображатись мої плани. Також це точно віджит, я його пам'ятаю, як я його робила. Знову ж таки, більше, ніж, напевно, 2 роки тому чи 3 роки тому. Просто прикольно показує, як проходить життя. Я не пам'ятаю вже, скільки я написала років, можливо, я написала десь 90 років, да, що я хочу бути. Квартал пройшов вже на 28%, день на 50%, тиждень, місяць та рік. Тобто ви розумієте, для чого це може бути. Загальні мрії на життя. Насправді, я тут не буду показувати, що я собі записала, тому що це для мене дуже особисте. Тут у мене прописано буквально, яким я хочу, щоб моє життя було. Яку я хочу мати сім'ю, яку я хочу мати роботу, кар'єру, самовдосконалюватись, якщо я хочу попробувати, спробувати, де я хочу побувати, якою я хочу бути людиною, що я хочу після себе залишити. Це все я просто пунктами написала в цей списочок. Ось так от. Перший, я не знаю, Карпати, другий ще щось. Десь це може бути просто слово одне, десь це буде величезний текст, який повністю описує, що я хочу. Наступне, що я тут маю, це чим я пишаюсь та за що вдячна в 24-му році. Насправді, просто звичайний пунктик, який мені хочеться періодично передивлятись, коли я маю поганий стан, коли щось не так, коли я в якійсь печалі, скажімо так. Хочеться передивлятись, що я чогось досягла. Взагалі починаю робити тепер так, що я кожен день або кожен тиждень заповню, що було хорошого, що я хорошого зробила, чого я досягла в цей тиждень. І записую собі це також от в Notion.
Дивимось далі. Цілі на цей рік. Знову ж таки, перше, що у мене тут прописано, це основний пріоритет. В двох, взагалі, пріоритет має лише одиничне число, але я собі, да, прописала по двом різним моїм станам ці пріоритети. По фізичному, матеріальному це я хочу дуже розвивати особистий бренд в Інстаграмі, Ютубі та Тіктоці. А по духовному я вирішила це видалити, тому що це дуже особиста справа, але це пов'язано з тим, як я до себе ставлюсь. Далі ви можете побачити те, що у мене виділені мої сфери життя. Соціальні мережі, саморозвиток, здоров'я, особисте, техніка, місця. Їх може бути більше, їх може бути менше. На щось я більше ставлю упор, на щось менше. Але записую сюди саме те, що для мене є важливим, що я не хочу загубити. Соціальні мережі. Instagram, YouTube, TikTok. На прикладі, хай буде Інстаграму. Що в мене тут прописано? Це у мене, якщо бачите, прям сторіночка, яку я відкриваю. 5 тисяч підписників. На початок року 400. Наскільки треба зростати в місяць? На 400. Поки що це не дуже іде, але я в процесі. Стабільний контент. Скільки я хочу рільсів, постів, сторітелінгів, міні-сторітелінгів, я це все собі указую. Далі я покажу більше деталей, як я з цим працюю. Просто це не в Notion відбувається. Потім записала, що хочу співпраці з українськими брендами, співпраці з закордонними брендами. Також у мене тут є контент-план та банк ідей, але загалом у мене є окремо ось тут сторіночка про блог, в якій я собі веду все, що у мене по Ютубу, Інстаграму, Тіктоку. Поки що все, да. По курсам, які я проходжу. Там воно все у мене є окремо, але тут я записую такі більш поверхневі глобальні речі, які мені хотілося би бачити. Тому переходимо далі. Знову ж таки, саморозвиток, прописані якісь цілі, здоров'я, особисте, бла-бла-бла, техніка і тому подібне. Це все просто якісь моменти, які мені хотілося б досягнути в цьому році. В Notion я зберігаю, окрім своїх особистісних цілей, таких всіх глобальних та не суперглобальних, я також веду всі свої робочі справи, бо там це робити значно простіше, там просто формувати контент-плани, там просто це все ширити і, коротше, Notion One Love. Тепер приступимо до моєї іншої любові.
Ось це все мої блокнотики, які я вела за останні роки. Це за цей рік я почала вести. Це за прошлий рік, як бачите, у мене тут любов до Тіктока була. Це, здається, за 23-й, а це за 21-й, 21-й, 22-й. Вони у мене всі дуже-дуже прописані. Ну, тут у мене просто було купа, купа різного чого всього. Я стараюсь блокноти не берегти, тому що вони предназначені для того, щоб писати там свої якісь думки, писати там свої плани і взагалі, щоб в них писали. Тому не бійтесь чистого листа. До речі, ось це мені дуже подобався, тому що він такий прям ніжнесенький, і він був з моїх останніх курсів, що дуже класно, тут були календарі одразу. За це дуже вдячна. Календарі і ще ось такі календарі. От. Знову ж таки, тут у мене було купа всього прописано, написано. Тепер я покажу, що я роблю після того, як я склала собі план ось тут. Беру свій ось цей блокнотик. У мене звичайний, він з моїх курсів. Що я роблю? Так як тут не прописаний календар, я його прописую собі самостійно. В принципі, скоро вже буде наступний місяць, і я думаю, що можна вже буде писати його разом з вами. Мені все рівно на те, що тут написано, мені важливо те, як відчуваю я. Вже тут я собі записую, перш за все, календар, щоб просто його бачити. Далі я виділяю собі всі дати, які для мене важливі. Коли в мене будуть якісь плани або якісь зідзвони, зустрічі, я собі їх сюди випишу. Далі я починаю прописувати собі свої плани по сферам. Я покажу на прикладі цьому. Тут у нас курси, що було для мене важливо, по роботі, які мені потрібно було закрити, але роботу я більше не тут зберігаю, а на ноутбуці, тому що там у мене більш великий об'єм пласт роботи. Тут мої побажання по Instagram, по Ютубу. Так як ще місяць не закінчився, я собі тут нічого не ставила, ніякі галочки майже, тому що я ще не знаю, скільки я разів виходила в сторіс та скільки постів чи рельсів я виставила.
Ось. Есенціалізм, до речі, я перечитувала. Далі починаємо дивитись. Тут у мене перший тиждень був не дуже, як ви бачите, об'ємним, але я собі писала. Тут я собі прописую загальні плани. Можу записати, там, виставити 6 рельсів, але я не прописую, які саме їх потрібно виставляти. Це я собі можу прописати окремо в контент-плані або ж окремо на кожен день. На кожен день це я вже веду в іншому місці. Тому тут я собі прописую там якісь такі супер, не супер, а якісь доволі загальні моменти. Просто по всім моїм сферам життя, звіряючись з тим, що в мене написано в Notion, я собі пишу, ось окей, у мене там в Instagram було в планах зробити таку-то кількість відео, для цього мені треба знати, скільки робити їх на місяць, для цього мені треба знати, скільки їх робити на тиждень. Це саме я собі і записую. В принципі, нічого складного, але дуже-дуже спрощує життя. Після того, як я це все веду в своєму блокноті, його я перевіряю кожен день, зранку, з вечора, в середині дня, тому що щось можу забути, щось можу дописати. І після того, як я вела його, я починаю заходити в справи на день. Я маю ось такий файлик в нотатках. По факту тут просто понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Просто прописані дні тижня та прописано, що я хочу коли зробити. Іноді це, бачите, такі доволі великі плани по годинам, о котрі, що мені там треба зробити. Коли я виконав якусь задачу, одразу ставиш собі галочки. Якщо щось не виконав, а це треба, ти його просто переносиш на наступний день. Супер зручно, як на мене. Отже, такий у мене метод планування, якому я слідую вже дуже довго. Я його для себе сама знайшла. Я зрозуміла, що мені подобається більше, як мені подобається вести. І це ідеальний варіант для мене. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій Instagram та пишіть в коментарях, чи було вам цікаво. Дуже вдячна за перегляд, всім па-па!